Вітання всім, хто нас слухає. Сьогодні ми занурюємось в таку, знаєте, дуже особисту тему. Чому це так важливо по-справжньому розуміти себе, свою особистість? І говоритимемо ми про це на основі одного, ну, досить відвертого аудіозапису. Він досліджує не лише, скажімо, плюси, а й таку нагальну потребу самопізнання. Наша сьогоднішня місія – розібратися, чому це знайомство з собою – це, ну, значно більше, ніж просто якась вправа для самовдосконалення. Джерело, яке ми аналізуємо, каже, що це, по суті, такий фундаментальний інструмент. Інструмент, необхідний для захисту від зовнішнього тиску, від тих, знаєте, іноді непомітних, а іноді цілком відвертих маніпуляцій, так, з якими ми всі стикаємось так чи інакше. Отже, давайте спробуємо це розпакувати. Як саме от незнання себе може перетворити людину на мішень? І чому шлях до себе, як стверджує джерело, це одночасно і шлях до внутрішньої гармонії, і до самозахисту? Ну що, готові до нашого аналізу? Почнемо з основ. От джерело одразу ставить питання. Навіщо взагалі знати, хто ти є? Ну, живемо ж якось. Які основні причини наводяться на користь цього е, глибокого самопізнання?
Ну, що тут цікаво? Автор, він дивиться на це, знаєте, наче з двох боків. Два важливі рівні, і вони дуже переплетені. Перший рівень – це, скажімо так, внутрішня цінність. Те, що самопізнання дає нам от особисто для себе. Йдеться про можливість, як там влучно сказано, подружитися з собою.
Ага.
Не просто знати свої риси, а, ну, прийняти їх, зрозуміти сильні сторони, на що можна спиратися. Але так само чесно глянути і на слабкості, на межі своїх можливостей, і це, власне, веде до самоприйняття.
Самоприйняття. Це слово часто звучить так, але що саме автор вкладає в нього? Це просто змиритися з чимось?
В контексті джерела це не зовсім пасивне змирення. Це швидше такий активний процес. З одного боку так, це вміння пробачити собі певні неможливості, те, чого ми не можемо змінити або де ми, ну, об'єктивно не сильні. А з іншого – це здатність побачити і, що важливо, надихнутися власними можливостями, своїм потенціалом, тим, що ми можемо.
Угу.
Джерело описує це відчуття як таке особливе, знаєте, тепле, ніби повернення додому, прийти до себе після довгої відсутності.
Тобто не просто комфортно себе почувати, а збудувати цей комфорт на реальному розумінні себе. Звучить як така основа для стабільності.
Саме так, стабільності та автентичності. Але, як я вже казав, є й другий рівень. І автор наголошує, що для багатьох він може бути навіть Більш вагомим аргументом.
І що ж це за рівень?
Це захист. Захист від зовнішніх впливів і особливо від маніпуляцій. Джерело прямо каже, без чіткого розуміння себе людина стає надзвичайно вразливою. Її легко можуть почати, так би мовити, смикати за ниточки ззовні. І отут починається дуже практична і, на жаль, поширена історія.
А ось тут стає дуже цікаво. Як саме оце незнання себе робить нас вразливими? От на практиці. Здається, джерело наводить яскравий приклад. Щось про кордони.
Так, приклад дуже життєвий, я б сказав, класичний. Уявіть ситуацію. Хтось, ну, досить наполегливо просить вас про щось. Послугу, може подарунок, позику.
Угу.
Ви відмовляєте. Цілком спокійно, обґрунтовано пояснюєте. Ну там, робота, діти, немає часу, сил, грошей. Або навіть просто бажання немає, що теж нормально.
Здавалося б, звичайна ситуація. Маємо право відмовити. Але що далі? Де маніпуляція?
А далі, от саме тоді, коли маніпулятор не отримав бажаного, він може змінити тактику. Починається, знаєте, згадування якихось дрібниць, послуг, які він чи вона колись там вам робили, навіть якщо за них давно подякували або вони були незначні.
Щоб викликати почуття провини, так? Мовляв, ти невдячна.
Саме так. Тиснуть на провину. А коли і це не спрацьовує, можуть перейти до прямих звинувачень. Ти нехороша людина, егоїст, егоїстка.
І якщо доводиться захищатися вже якось, ну, більш рішуче, може голос підвищити, бо м'які відмови просто ігнорують, то у відповідь летить ще гірше. Ти зла, погана людина. Джерело каже, що якщо таке повторюється багато разів, то людина може почати в це вірити, особливо якщо вона насправді не зла.
Саме. І тут ключове питання, яке ставить автор. Чому це працює? Чому ця, ну, досить примітивна тактика може спрацювати? Відповідь, власне, у недостатньому самопізнанні. Якщо у людини немає міцного внутрішнього «я», чіткого усвідомлення своїх цінностей, якостей, мотивів, то ця внутрішня невизначеність стає таким собі, знаєте, вакуумом.
Тобто це не обов'язково якась глибока криза ідентичності, а може просто невпевненість чи відсутність звички думати про себе в таких категоріях.
Абсолютно вірно. Це може бути не глобальна якась проблема, а от саме брак чітких відповідей на питання, який я в таких ситуаціях, де мої межі.
То зовнішній ярлик може просто прилипнути.
Так. І як каже автор, якщо десять людей сказали «може», і справді так. Це шлях до сумнівів, самокритики, самокартання навіть.
У джерелі є дуже сильна особиста історія, яка це ілюструє, ну, просто блискуче. Авторка розповідає про себе, про період, коли її часто називали важкою та злою.
Це ж пряме влучання в те, що ми обговорюємо.
Так, це надзвичайно потужний приклад, дуже чесний. Вона розповідає, що в якийсь момент, ну, майже змирилася з цим. Почала думати, що, можливо, це така ціна. Ціна за вміння казати «ні», відстоювати кордони, бо, як вона каже, від мене постійно хтось щось хоче.
Тобто вона майже прийняла цю роль важкої людини.
Майже. Але ключовим моментом, що все змінив, стало втручання психолога.
О, цікавий поворот. І як же психолог допоміг? Що він такого сказав чи зробив?
Психолог запропонував абсолютно іншу рамку, інший погляд на її поведінку. Після аналізу конкретних ситуацій психолог зазначив, що насправді, за її, так би мовити, базовими налаштуваннями, характер у неї скоріше м'який.
М'який? А як же конфлікти, важкість?
А от ті спалахи різкості, ті моменти, коли вона здавалася важкою чи злою, це були не прояви її сутності. Це була реакція. Реакція на те, що її м'якіші спроби пояснити, домовитись, запропонувати альтернативу просто ігнорувалися.
Тобто, коли людина вичерпує всі м'які інструменти, а її все одно не чують, їй доводиться діяти рішучіше.
Саме так. І психолог назвав це абсолютно нормальною реакцією. Реакцією будь-якої людини, чиї кордони систематично порушують. Коли тебе заганяють у кут, ти або здаєшся, або починаєш захищатися активніше. І оця активніша форма захисту
Яку вона називає «топнути ногою».
так, топнути ногою і сказати «досить». Це була не ознака злого характеру, це була ознака здорового інстинкту самозбереження, встановлення меж. Психолог допоміг їй побачити, що її дії були адекватною відповіддю на неадекватну поведінку інших.
Це надзвичайно важливо. Тобто психолог, по суті, дав ту зовнішню валідацію, той об'єктивний погляд, якого їй бракувало, щоб протистояти цим ярликам.
Точно. Якщо подивитися ширше, ця історія чудово показує, як зовнішні оцінки, особливо негативні, повторювані, можуть спотворити наше самосприйняття, якщо ми не маємо міцного внутрішнього знання про себе або доступу до об'єктивного зворотнього зв'язку.
Психолог став таким собі дзеркалом реальності,
Так, дзеркалом, яке відобразило реальну поведінку та її причини, а не просто повторило чужі звинувачення, і висновок, до якого вони дійшли разом, був дуже, ну, цілющим.
трансформуючим.
Гідна людина з м'яким характером, яка просто вміє відстоювати власні кордони.
Це ж зовсім інше відчуття себе, правда?
Абсолютно. Повертає силу, впевненість.
Безперечно, це повністю змінює внутрішній наратив. І, здається, це не єдиний приклад маніпуляції через незнання себе, який є у джерелі. Наводиться ще один такий гострий і, на жаль, поширений сценарій маніпуляції в аб'юзивних стосунках.
Так, авторка переходить до ще однієї складної теми, ілюструючи той самий принцип – емоційне насильство в парах.
Зокрема, розглядається ситуація, коли чоловік систематично день у день повторює жінці фрази на кшталт «Ти ні на що не здатна сама».
Ти слабка. Без мене ти пропадеш.
Так, не виживеш. Це класична тактика газлайтінгу, руйнування самооцінки.
Мета – посіяти сумніви, знищити впевненість, створити залежність.
Абсолютно. Джерело підкреслює, що таке систематичне промивання мізків, на жаль, може бути дуже ефективним. Людина в такій токсичній атмосфері постійного знецінення справді може почати вірити в це, втратити зв'язок із власними реальними можливостями, сильними сторонами.
Жахливо.
Але, що важливо, джерело не лише описує проблему, воно вказує на шлях протидії через психологічну підтримку. Терапія в таких випадках допомагає людині буквально згадати себе.
Згадати себе – це як допомогти відновити контакт зі своєю реальною історією, з досягненнями, вміннями, які були забуті чи знецінені.
Саме так психолог допомагає активувати пам'ять про власну компетентність. Джерело наводить конкретні приклади таких острівців сили, які можуть спливти. Згадка, що в юності чудово танцювала, що вміє щось робити руками, має освіту.
Юридично, здається, згадували.
Так, юридично, що колись самостійно вирішувала складні завдання. Кожне таке згадування – це цеглинка у відбудові зруйнованої самооцінки.
Тобто це процес усвідомлення. Стоп, я не є тим, ким мене намагаються зобразити. Я особистість зі своєю історією, навичками, мною маніпулюють. Це, мабуть, дає сили.
Безумовно, це відновлення відчуття власної ідентичності, тієї самої особистості, яку маніпулятор намагався, ну, стерти, підпорядкувати собі. Є цікаве зауваження в джерелі. Сам факт того, що людина в такій ситуації знаходить сили звернутися по допомогу,
До психолога, наприклад.
так, це вже свідчить про її незламну внутрішню частину, про бажання розібратися, боротися за себе. Це вже акт спротиву, прояв сили, а не слабкості, як намагався переконати маніпулятор. Перший крок до повернення контролю.
Прослухавши ці такі потужні приклади і пояснення механізмів, стає ясно, наскільки вразливим робить незнання себе. Як джерело підсумовує основну ідею? Які ключові функції самопізнання виділяються?
Підсумок дуже чіткий, такий концентрований. Автор виділяє дві фундаментальні причини, чому самопізнання – це не просто бажано, а необхідно. По-перше, воно потрібне для внутрішньої гармонії. Щоб жити в злагоді з собою, відчувати ту цілісність, зв'язок із власним «я», про який ми говорили.
Це про якість життя, про комфорт?
Так, про комфорт, автентичність.
А друга причина?
Друга причина, і не менш важлива
Це те, що глибоке самопізнання є життєво необхідним інструментом самозахисту.
– самозахисту.
Так. Захисту від маніпуляцій, від токсичного впливу, від спроб нав'язати чужі сценарії оцінки. Знання себе – це як такий внутрішній імунітет проти психологічних вірусів. І що особливо важливо, автор підкреслює, ці дві функції нерозривно пов'язані.
Тобто гармонія і захист – це як дві сторони однієї медалі.
Саме так. Вони підсилюють одна одну. Коли людина краще себе розуміє, вона може ефективніше себе захищати. А коли вона відчуває себе захищеною від зовнішніх маніпуляцій, коли вміє ставити кордони...
Угу. Це створює безпечний простір для гармонії.
Точно. Для того, щоб бути собою. Як влучно сказано, якщо ти захищений, то це знову ж таки шлях до гармонії. Одне без іншого або неповне, або дуже крихке.
Справді, це дуже глибокий і, що важливо, практичний погляд. Виходить, що знати себе – це не якась абстракція, а цілком конкретна навичка. Навичка необхідна для того, щоб якось орієнтуватися у цьому складному світі стосунків, зберігати себе.
Абсолютно. Це фундаментальна основа, це про вміння розрізняти свої справжні потреби від нав'язаних, про здатність приймати усвідомлені рішення, будувати здорові стосунки, де є повага до кордонів своїх і чужих, і зрештою так про збереження власної психологічної цілісності.
І наостанок, як завжди, пропоную таку думку для роздумів. Вона випливає з того, що ми обговорили, але, може, не була прямо озвучена в джерелі. Джерело дуже влучно фокусується на тому, як незнання себе робить нас вразливими до зовнішніх маніпуляцій. Коли нами маніпулюють, а що якщо подивитися на це з іншого боку? Як брак глибокого саморозуміння, незнання своїх тіньових сторін, неусвідомлених мотивів, тригерів може призводити до того, що людина, сама того не бажаючи.
Починає маніпулювати іншими.
Саме так. Або несвідомо транслює якісь токсичні патерни поведінки у стосунках, не розуміє свого впливу на інших.
Цікавий поворот.
Це ж теж частина самопізнання, правда? Розуміти не лише свою вразливість, але й свій потенційний вплив. Є над чим поміркувати. Дякуємо, що провели цей час з нами, занурюючись у важливість самопізнання. Сподіваємося, це було корисно і дало поживу для роздумів. До наступних зустрічей!